Всі пісні, ну, номери, які ми показуємо, це все Сергій Татчин. Це наш основний партнер поетичний. Ну, нам іще пише Шевченко, Тарас Григорович, український народ. Але ми будемо, коли вірші не Татчина, ми будемо попереджати. Це все Сергій Татчин. Ви бачите?
І це був, бачите, рок навіть, важкий рок, я б сказав.
Отакий.
О, да, важкуватий.
Да, важкувато.
А зараз ми для вас виконуємо вальс. Ви побачите, що вальс теж буває.
Що Сергію Татчину піддається і вальс.
Да, і кобза.
І взагалі такий настроєвий дуже вальс, такий, якраз от його треба співати сьогодні і ще 3 дні після виборів. Не, 4, так?
Бо він сумний.
4. Бо він якраз про жовтень. Жовтень навшпиньки скрадається селами, небо від птаства рябе. Вітер човеняр над пустими оселями медитативно гребе. Ця пасторальна вечірня ідилія йде по небесному шву. Понад городами, де у баділля сомнамбулічно живу.
Вистигле сонце приречено котиться вздовж архетипних небес. День фінішує мінором і кодаться вічно зі мною чи без. Апоплексична плаксива мелодія напнута ніби струна.
В себе самого вдивлятися годі я, більше б нічого не взнав.
Ти через відстань у мене посвячена в силаботоніку світ.
Ми починаємо наново, наче на вільній від людства землі.
Більше ніхто і ніколи не втрутиться в наш перманентний двобій.
Пий мої вірші на пам'ять отрутаться.
Щирий дарунок тобі.